Як легально продавати свої послуги у Великій Британії? Ліцензія грає важливу роль у забезпеченні відповідності вашої діяльності законодавству Великої Британії та її правилам. Ось кілька кроків для легальної реалізації своїх послуг у цій країні. Вибір типу ліцензії для вашого бізнесу. Великобританія має різноманітні типи ліцензій, що застосовуються до різних галузей. Наприклад, ліцензії для продажу алкоголю, медичних послуг, фінансових послуг та інші. Важливо вибрати правильний тип ліцензії відповідно до специфіки вашої діяльності. Вивчення вимог до ліцензії. Кожна ліцензія має свої критерії, яких необхідно дотримуватись. Ознайомтеся з правилами та вимогами, встановленими регулюючими органами, щоб повністю розуміти, які умови потрібно виконати для отримання ліцензії. Підготовка необхідних документів. Правильна підготовка всіх документів – ключовий етап у процесі отримання ліцензії. Важливо зібрати всі документи відповідно до вимог і нормативів, щоб процес ліцензування був успішним. Якщо вам потрібна допомога у процесі отримання ліцензії або підготовці документів, наші юристи готові вам допомогти і забезпечити підтримку на кожному етапі цього процесу.